Далі йдемо ми. Каїн і Авель. Каїн і Авель. І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла і породила Каїна. І сказала: набула чоловіка від Господа. А далі вона породила брата йому Авеля. І був Авель пастух отари, а Каїн був рільник. І сталося по деяким часі, приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель був також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля й на жертву його, а на Каїна й на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн. Гнів, гріх знов порушений. І обличчя його похилилося. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався? І чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, в дверях гріх підстерігає. Двері серця нашого. Не лишаймо місця дияволу, написано. Хай там живе Господь, хай там оселиться Ісус. Хай там буде Божа благодать, Божа присутність. І що стається? Каже, в дверях гріх підстерігає. І до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати.